Привіт, пацанюри та дівулі. Дуже багато людей питають у мене, як краще, після дев'ятого класу вчитися в школі далі чи йти в коледж. Е, оскільки вас дуже багато, то я вирішив зняти відео, щоб відповісти всім і зразу. Я дуже багато кому допомагаю і багато з ким спілкуюся по всій Україні. І для себе я виділив дві групи людей. Перша група – це ті, що вчаться далі в школі після дев'ятого, а друга група людей – це та група, яка все-таки пішла в коледж. І я для себе зробив таке порівняння, яке хочу донести до вас, і щоб ви далі вже самі вирішили, як краще. Своє порівняння я хочу почати з епіграфа «Спасіння утопаючого – діло рук самого утопаючого». Тобто, усе все-таки залежить від людини, наскільки людина буде сама старатися вчитися. Наступне, я хочу вам усім нагадати. Нагадати, як в цьому році написали З Н О. Написали З Н О дуже-дуже погано, і я хочу нагадати причину, чому погано написане З Н О в цьому році. А тому що писали випускники коледжів, ті, хто пішли в бурси, там, ну, всякі ліцеї. Тобто цих ребятуль також долучили до З Н О. І відтоді З Н О в цьому році провалено. Я маю на увазі З Н О по математиці. Тепер уже ближче про порівняння двох груп людей, які вчилися, які вчаться, пішли в коледж, і які вчаться далі після дев'ятого класу. Чи дивіться, в коледжі, що я помітив, до учнів уже відносяться більш серйозніше, як уже до дорослих ребятуль, до дорослих, як до таких студентів. До учнів, які вчаться просто в школі, до них ще як до дітей відносяться. Які последствия? Последствия в тому, що якщо до тебе відносяться ще як до дитини, то вчитель бачить за тобою ще батьків, які можуть трішки да, контролювати процес навчання. Ну, звичайно, крім батьків, ще вчитель бачить своє руководство, яке також контролює процес навчання, да? От. Тобто вчитель, якщо дивиться на тебе як на дитину, то в нього вже в нього одна відповідальність. Коли вчитель в коледжі, отепер зараз хочу тепер про коледж сказати, вчитель в коледжі бачить в тобі дорослу людину, студента вже, да, то він вже не бачить за тобою батьків, да, і вже по-іншому відноситься до тебе. Уже до тебе відноситься так, що, ну, скажімо так, можу тобі нормальну пару провести, а можу ненормально і скажу тобі, що це тобі на самостійне опрацювання, да? От, тому що вчитель в коледжі в курсі, що там не прийдуть батьки там, чи ще щось. Да і в коледжі, як правило, да, студент завжди не правий. Да, от, да і в коледжі ще є такий момент, що всі розуміють, що на сесію там будуть десь щось скидатися, і викладачі, до речі, це розуміють, що десь якісь Десь гроші принесуть. От, і викладачі це розуміють, і студенти це розуміють, там вже починається таке більш серйоз, ну, серйозніше, доросліше таке відношення вчитель-студент. І це дуже заважає в навчальному процесу. Це дуже заважає навчальному процесу. Зі мною, я думаю, погодиться більшість студентів, які навчаються в коледжі. Це я доношу те, що я помітив. Знову ж таки, я не про всі коледжі кажу, але в більшості коледжів отак от. Що за вами, за учнями, за студентами точніше, не бачать батьків, да, що можуть прийти і, в принципі, вчителю розказати, що не можна брати гроші за сесію, да, там не можна просто не прийти на пару, тому що тобі якісь треба там бумажки заповняти. Ну, тому що ти там по совмістительству, кроме викладач, ще якийсь там зауч крутий, який там десь в якійсь комісії приймаєш там участь. Я провів таке дослідження. десять студентів. Десь от десять студентів в мене було. От, з коледжів. Я взяв десять студентів з коледжа. І спитав у них, яка тема уроку, ну, яка тема пари в них по математиці. Тільки двоє нормально, внятно назвали мені тему уроку. А ті вісім, що нормально не могли назвати, чому вони не назвали? Дехто мені сказав, та в нас і пари не було, ми щось готувалися до якогось мероприятия, там от, ну, якось так. Інші мені сказали, та вчителька не прийшла, тому що вона на в комісії в якійсь була, там от щось кудись пішла, коротше, бумажки носила там. Інші мені сказали просто, що вчителька прийшла і сказала, записуйте, ось в книжці є там щось, тема уроку, записуйте, і ми просто тупо писали з книжки все. Лише двоє із десяти нормально відповіли мені, яка тема уроку і що вони робили. Касательно учнів, які вчаться після дев'ятого в школі, там такого я не наблюдав. От із десятьох десь, ну, чоловік шість-сім би мені от сказало тему уроку. Може, багато з них толком не зрозуміли цю тему уроку, да? От, але вони називають мені тему уроку, вони показують мені зошити. В принципі, в зошитах нормально, ну, нормально записаний урок. Да, записаний не книжними словами такими. Ні, ну, понятно, десь і, і книжні слова проскакували, але видно, що вчителя, да, щось питаються пояснити. От. Також не все ідеально в школах. Ну, тут всі так це розуміють. Але відносно коледжів, я би сказав, непогано. Я думаю, що свою, ну, свою думку я вам доніс, що краще.
Ще раз повторюсь, я не про всі коледжі кажу, не про всі ліцеї, мабуть, десь є й нормальні. Да? І мені, до речі, попадалися деякі нормальні коледжі, нормальні ліцеї, от. Але більшість я бачив саме таку картину, яку я описав. Приймайте рішення самі. Всіх дуже люблю, підписуйтесь на канал, ми обов'язково підготуємося з вами до Зно та до Дпа, не дивлячись на те, де ви вчитеся, в школі чи в коледжі.